Вітаю, друзі! Розберемо сьогодні структуру простого речення. І давайте почнемо з вами з термінів. Підмет в німецькій мові – це суб'єкт. Це головний член речення, що позначає предмет і відповідає на питання хто та що. Підкреслюється він однією лінією. Присудок німецькою Verb – це теж головний член речення, що означає дію і відповідає на питання, що робити. І підкреслюється двома лініями. Додаток німецькою Ergänzung – це другорядний член речення, який позначає предмет і відповідає на питання всіх відмінків, крім називного. Підкреслюється пунктиром. Означення Angabe – теж другорядний член речення, який називає ознаку предмету і відповідає на питання «який». І підкреслюється в нас хвилястою лінією. Vorfeld – це позиція перед присудком. Поняття характерне для німецької граматики. Vorfeld може бути будь-яка частина мови, що стоїть на першому місці в реченні перед присудком. Тепер давайте розглянемо типи речень. І так, ми маємо три типи простих речень. Це є розповідне речення, це є питальне речення і це є спонукальне речення. Питальне речення в нас має два види. Це питальне речення з питальним словом і питальне речення без питального слова. Давайте подивимося на ці типи речень більш детально. І так, перше, розповідне речення. Це речення, в кінці якого стоїть крапка. Правила побудови цього речення: на другому місці ми завжди ставимо присудок. Наприклад, Ich heiße Наталія. Мене звати Наталія. На першому місці в нас стоїть ich, це підмет, і heiße – це присудок, стоїть на другому місці. Після присудка вже в нас стоять всі інші другорядні члени речення. В даному випадку це Наталія, додаток. Далі питальне речення. Перший варіант – це питальне речення без питального слова. В кінці питального речення в нас стоїть знак питання. Правило цього речення – присудок виноситься на перше місце. Наприклад, Heißen Sie Наталія? Вас звати Наталія? На першому місці в нас heißen присудок. Після присудка ми ставимо підмет Sie і далі додаток Наталія. І тепер питальне речення з питальним словом. Для такого виду речення характерне те, що на першому місці в нас стоїть питальне слово, на другому місці ми ставимо присудок і на третьому місці вже йде підмет і за ним всі інші члени речення. Наприклад, Wie heißen Sie? Перше місце в нас займає питальне слово wie, далі друге місце – це присудок heißen, і на третьому місці після присудка ми ставимо вже, вже підмет Sie. Як вас звати?
І останній варіант – це спонукальне речення. В кінці спонукального речення ми ставимо знак оклику. Правило цього виду речень – це присудок виноситься на перше місце. Gehen Sie doch schneller. Ідіть швидше. На першому місці ми ставимо gehen, присудок. Далі після присудка йде підмет Sie, ну і далі doch schneller, швидше, це інші члени речення. Тепер давайте перейдемо з вами до таблички з прикладами і розберемо структуру речення на деяких прикладах. Як ви бачите, в цій табличці в нас структура речення розбита по кожному члену речення. Це характерно більше для німецької граматики, вони розбираються таким чином. І так, давайте розберемо, які тут члени речення ми маємо. Vorfeld, перше місце – це місце перед присудком, далі Verb – це в нас присудок, суб'єкт – підмет, Angabe – ознака і Ergänzung – додаток. І перше речення. Ich heiße Natalia. Це в нас розповідне речення, в кінці стоїть крапка. Речення в нас починається з підмета ich, і він займає перше місце, це Vorfeld. Далі на другому місці за правилами в нас стоїть присудок, Verb, і це heiße. І Наталія в нас іде в кінець речення, це в нас Ergänzung, додаток. Далі друге речення. Heißen Sie Natalia? Це в нас питальне речення без питального слова. Значить, перше місце Vorfeld в нас відсутнє, і речення починається відразу з дієслова Verb heißen. Після нього йде суб'єкт, підмет Sie, і Наталія знову ж таки йде в кінець речення, це в нас Ergänzung, додаток. Наступне речення питальне з питальним словом. Wie heißen Sie? Перше місце Vorfeld в нас займає питальне слово wie, як. Далі друге місце присудок heißen і третє місце підмет Sie. Як вас звати? Ідемо далі. Наступний приклад Gehen Sie doch schneller. Це в нас спонукальне речення. В кінці стоїть знак оклику. І спонукальні речення ми починаємо з присудка. Перше місце Vorfeld у нас відсутнє. І йдемо далі. Vorfeld, gehen – це в нас верб, присудок. Далі за ним іде Sie, суб'єкт, підмет. Doch schneller – це в нас Angabe, ознака. Як швидше. Ідемо швидше. Наступне речення. Das ist Frau Standl. Це в нас розповідне речення. В кінці в нас стоїть крапка. Das в нас займає місце Vorfeld, перше місце перед дієсловом. Далі друге місце Verb, присудок. І Frau Standl – це в нас додаток, який йде в кінець речення, Ergänzung. Наступне. Kaffee trinke ich oft. Каву я п'ю часто.
Перше місце в Vorfeld в нас займає Kaffee, каву. Друге місце за правилами розповідного речення займає присудок trinke. Після нього йде підмет ich і Angabe ознака oft, часто. І останнє у нас окличне знову ж таки речення Nehmen Sie doch noch etwas Fisch. Перше місце Vorfeld в нас порожнє. Речення починається з присудка nehmen, далі йде підмет Sie, ви, doch noch ще Angabe і etwas Fisch, трохи риби, Ergänzung. Хочу вам наголосити, що частка doch, яка в нас тут зустрічається в окличних реченнях, вона в нас не перекладається і слугує тільки для пом'якшення вимоги, яка є в окличних реченнях. Якщо ми поставимо це окличне речення без частки doch, воно вже буде в нас звучати як наказ. Тому ми кажемо, візьміть ще трохи риби, doch не перекладаємо. Gehen Sie doch schneller. Ідіть швидше, знову ж таки, doch не перекладаємо. Але це не наказ, а прохання. Я сподіваюся, у вас все, для вас все було зрозуміло. Якщо ні, пишіть свої питання в коментарях, я буду рада їх почути. А на цьому в мене сьогодні все, і я вам бажаю на все добре і до нових зустрічей!